Як себе почували?
На 50% мені легше стало жити, бо в мене була проблема з руками. Я просинаюся від того, що мені відбирає руки.
Лягаємо живіт.
Це я вирішила і повторно.
Ну, в Рівному це було 2 місяці назад, по суті.
Да, в березні місяці це було.
Розслинаємося. Ось так. Розслинаємося. Повертаємося до мене на бік. Розслинаємося. На другу сторону. І ви тоді кажете, половину вашої проблеми забрали.
Да, в руках то я взагалі не відчуваю, що болить.
Розслинаємося. О, чудово. Встаємо.
Угу.
Розслинаємося. Не хвилюємося. Чудово. Розслинаємося. І ще раз. Чудово. Проходьте.
Ще мені плече постійно. От я не можу на ньому спати.
Розслинаємося. Я вам тоді, мабуть, рекомендував невеличку реабілітацію.
Угу, да.
Все ж таки, якщо ви йдете можливість і зможете до нас на пару днів попасти, я думаю, що ми вас зможемо довести взагалі до ідеалу.
Угу.
Зараз пошевеліться, порухайтеся, які зараз відчуття.
Тепло. Тепло, Да.
Легкість.